Подивіться, будь ласка, на картинку. На картинці зображена риба. Сказали слово риба. Два склади риба. У першому складу дві літери, два звука. Р, ри. Ось вони живуть в цих кімнатках. Ри, ба. Перший звук чуємо Р, другий звук чуємо И, ри, третій звук Б, і в кінці чуємо А. Зараз зробимо звуковий аналіз. Р, Р, Р. Вимовляємо Р. Цей звук приголосний, і він у нас твердий. Ставимо одну рисочку. Далі ри, и. Літера, яку ми сьогодні вивчили, позначає голосний звук ри. Ставимо кружечок. Далі що чуємо? Ри, б, б, б. Приголосний твердий. І останній звук ри, б, ба, а. Голосний. Ми з вами зробили звуковий аналіз слова риба. Приголосний твердий, голосний. Приголосний твердий, голосний.